І так, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. Дивіться, яка ситуація. З дня на день чекали комбайна змолотить нашу пшеничку. Але ж батько телефонує, каже: "Приїжджай". Кажу: "Що, вже змолотили, вже треба вносити?" "Ні, — каже, — приїжджай. Сіно, етап сіна, другий раунд". Так що, ви бачите, позаду мене сінце, зараз будемо вносити. Так що з вашою допомогою. Напишіть коментар влучний, все буде добре. Починаємо. Так, ну що, шановні, я більше собирався до батька їхати, чим по часу, чим носив туди чи возив до сінника. Так що швидесенько цей, залишилось ось два штучки перевести. Можете нас привітати. Епопея з сіном в цьому році, я думаю, завершена. Краще, як сказати, заготувати трошки більше сіна, ніж потім вдвічі більше купляти. Бо, як знаєте, взимку ціна на сіно більша. Ще одне, краще вибирати отакі тюки, аніж круглі. Бо в мене дядько займається також, ну, в сільському господарстві, говорить, що накупив таких круглих здорових, так вони, каже, попропадали. Оскільки не зміг, ну, воно погано витягується. Якби була така ферма, міні-ферма, що було чимсь завести на проход, да, розрізав ці ж шпагат, да, і розкотив його на всю довжину і роздавай скотині. А так попробуй висмикати із цього здорового тюка півтонни, здається, той тюк, дуже тяжко. Саме практичніше оці тючки такі невеличкі, ну, по 20, по 18 кілограм. Так що, шановні, працюємо далі. Шановні мої підписнички, нарешті до нас дійшла черга до молотіння цих же ж ранніх зернових культур. Сьогодні будемо молотити нашу пшеничку. Ось агроном, експерт. Що ви скажете, пане агроном? Яка?
Зажмурена.
<laughs> Ти думаєш? Так, я б не сказав би, що вона зажмурена. Я б не сказав би. Нормальна пшеничка. Зараз он той крокодил домолачує в людей ячмінь і переїжджає до нас на пшеничку.
Я буду за рулем с дядей Леней.
Що ти?
Я буду с дядей Леней за рулем.
Да?
Я буду за рулем.
За рулем? Та ні. Збоку посидиш, да. Ти що, впав?
Слизька. Це страшне. Бачите, люди тут вже помолотили. Залишились тільки ми. Із пшеничкою.
Понюхайте.
А чим ти вирвав? А, лежав? Пахне. До речі, вже цей же ж майський мед вже є в людей. Вже навіть і куштував. Скоро буде ось соняшниковий, ріпаковий. Ні, зразу ріпаковий, потім соняшниковий.
Я люблю наші соняшниковий мед.
Соняшниковий любиш? Бачите, помічника з собою взяв, а він балується. Ой, дивіться, трішки положила нашу пшеничку. Ну, це тільки з краєчку. А далі воно, я думаю, буде все добре. Так, ну ось Геннадій їде й до нас. Крокодил Гена, бачите, який зелений, здоровий. Спочатку змолотять ячмінь сусіду, а потім газончик приїде, нам газон змолотять, і я думаю, все буде добре. Поки зачекаємо.
Тільки братішки молодь.
Це діду Колі молотять. І погнали. Ну, як кажуть у нас, шановні, з Богом. Почали. Захар катається, Льоха, помощники. Молотим нашу пшеничку.
Так, Вовчик, якщо ти дивишся, я знаю, ти дивишся, дружище. Постав вподобайку. Наче недавно ми з тобою її підживляли тільки. А вже й молотимо. Так, доходимо до краю. Дивіться, яка краса, шановні. Дивіться. Як соняхи красиво цвітуть. Позаду нас он лелеки ходять, мишей, жаб збирають. Краса. Україна, рідний край. Розворот. Так, щось і сюди сипеться. Погнало, погнало, зернечко, погнало, погнало. Хай сипеться. А ми їдемо далі. Так, шановні, йдемо назад. Я так зрозумів, ще одна буде полоска назад. Дивіться, які краєвиди на село. Також кого де кукурузка, кого соняшник, далі ячмінчик. Працюємо, працюємо. Ну, те, що я й говорив, шановні, на одну жатку залишилось. Ну нічого, а що поробиш? Якраз, грубо говоря, поле на три жатки поділено. Бачите, скільки лелек ходить.
Забирають живність. Скажіть, що це за круги? Тут що, інопланетяні сідали? А ну скажіть, підписнички, напишіть в коментарях. Це все, звісно, жарти. Дивіться, яка ситуація. Поле ми зібрали. Це все добре. Всім дякую за увагу. Їдемо зараз висипатися. Так, майбутні механізатори, комбайнери, а ну розказуйте. Подобається вам з дідом кататись чи ні? Да? А ну діду п'ять давай, Захар. Молодець. Льоха, молодець. Так, їде до нас газончик. Зараз висипаємо, Захар, і їдемо. Ось є й в бункері, зараз висипаємося і шмалим. Так, ось дядя Коля під'їжджає, потихеньку, не спіша. З Богом, сипе. Пішла масовка, як кажуть. Захарчик, що ти хочеш сказати? Підписник.
Нічого, ми молотим.
Молотим, молодець. От знаєте, шановні, коли ми орієнтуємося, коли спілі тут абрикоски в батька в дворі? Правильно, коли починаються жнива. Жнива почались, абрикоси спілі. А деякі зверху взагалі переспівші падають. Так що це вже трошки з м'ясом. Це хай качки їдять. Я дуже переспівші не люблю. Бачите, яка краса. Смачні, солодкі. Зараз газон заїжджає, висипаємо і вносимо. О, яка краса! І так, шановні, думав, увімкнуся, як внесемо збіжжя, але ж не вистачило в мене часу. Поїхали по справам, потім приїхали, поїхали на футбол, там хлопці грали наші, подивитися потрібно було підтримати. Потім приїхав, поливання, городина і все докупи. І що хочу сказати. Захар там у відео сказав, Це ж пшениця зажмурена. Ну, хлопець то агрономом буде, ну він трішки неправильно виразився. Пшеничка, наоборот, дуже і дуже чудова. Я бачив, наоборот, там пшеницю ту заливали, підливали всім чим можна, і вона не такої якості, як у нас. А ми там, ну, раз підживили, і, в принципі, зараз покажу її. Так, до вашої уваги, ну, трішки брудна, нічого, це ж фуражна. Це їстимуть наші свинки, курочки, телята, корівки. Бачите як? Повна пшениця ідеальна. На посівання пойдет. Ну, на їжу, ну, фуражна ж. Я вам вже говорив. Ну, в цілому, дякую Вовчику, дякую дяді Льоні, дяді Колі за збір. Працюємо далі. І так, мої дорогенькі, вже 22:20. Дружина приготувала чудову вечерю. Зараз трошечки повечеряємо і будемо відпочивати. Оскільки сьогодні дуже-дуже багато було справ, дуже і дуже насичений день. Так що, кому сподобалось дане відео, будь ласка, прокоментуйте, поставте вподобайку. Хто не підписався, підписуємось на канал. І все буде добре, все буде Україна. Всім добра!